Шкіра захищає нас від негативного впливу навколишнього середовища і потребує постійного і ретельного догляду. Правильний щоденний догляд і професійна косметика зможуть вирішити будь-які проблеми. З чого почати базовий догляд за шкірою обличчя вдома, говоримо сьогодні у програмі «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук і ми розпочинаємо. Тож далі ми поговоримо про те, яких кроків потрібно дотримуватись, аби шкіра вашого обличчя виглядала здоровою, як визначити, яким типом шкіри володієте саме ви, а також як боротися із найпоширенішими проблемами шкіри вдома. Про все це сьогодні будемо говорити з косметологинею Анастасією Кректун. Пані Анастасія, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, скільки часу ви вже займаєтесь косметологією. Знаю, що у студії ви працюєте не одна. Буквально коротенько про вашу команду.
Я займаюся косметологією вже більше 9 років. Студію InSkin ми заснували 5 років тому, у 2018 році. В нас ви можете отримати якісні послуги не лише косметології від мене, а електроепіляції, депіляції, макіяжу, майстрів манікюру. Приходьте, ми будемо раді вас бачити.
Все для краси і для задоволення.
Це точно.
Я розумію, що усі спектри діяльності ми з вами за ефір нашої програми не можемо охопити. Давайте сьогодні поговоримо, як на мене, про дуже актуальну тему, яка цікавить не лише жінок, чоловіків, можливо, і підлітків, це догляд за шкірою обличчя саме вдома.
Угу.
Я розумію, що в цьому догляді потрібно дотримуватися покрокової інструкції. <laughs> Тож давайте розпочнемо з того, яких правил потрібно дотримуватися, аби шкіра обличчя виглядала красиво.
Так, однозначно, розпочнемо з базового домашнього догляду. Кроків є декілька, і вони дуже важливі, але вони для всіх типів шкіри однакові. Спочатку це буде очищення, потім тонізація, на ранок це буде сонцезахисний крем, а на вечір зволожуючий або живильний, залежно від типу шкіри.
Пані Анастасії, таке ще дуже актуальне питання, наскільки важлива системність у догляді за обличчям?
Однозначно щоденно, без будь-яких пропусків, від цього залежить якість і здоров'я вашої шкіри.
І вище ви вже відповіли про те, що для всіх типів шкіри, в принципі, ці кроки однакові. Давайте розкажемо, які типи шкіри і як правильно і чи можна в домашніх умовах визначити, яким типом шкіри володієте ви.
Так, звісно, можна, і це достатньо просто. Їх є базових 4. Це суха шкіра, коли шкіра схильна до чутливості та подразнень протягом усього року, незалежно від пори.
Угу.
Нормальний тип шкіри – це коли шкіра виглядає здоровою, пори непомітні, немає ні сухості, ні жирного блиску. Комбінована – це блиск в Т-зоні, розширені пори і часто сухі щоки. Якщо ми говоримо про жирний тип шкіри, це жирний блиск зазвичай протягом усього року. Часто бувають і висипання, і Будь-які незначні недоліки, тому що є гіперфункція сальних залоз.
Ви вже назвали, в принципі, основні проблеми типів шкіри. Якщо суха шкіра – це сухість, якщо жирна шкіра – це можуть бути окремі висипи. Як боротися із отакими недоліками того чи іншого типу шкіри?
Ще є одна ремарка. Ще важливо не лише тип шкіри, а стан шкіри. Зараз косметологи дуже важливо враховують цей пункт при підборі домашнього догляду, тому що будь-який тип шкіри може бути і зневоднений, і чутливий, і з куперозом. Це судинна сітка. І від цього теж буде залежати домашній догляд. Тому це обов'язково враховувати. Як ми можемо боротися? Однозначно підбирати базовий домашній догляд під ваш тип шкіри. Тобто, якщо це жирна шкіра, це будуть засоби для очищення з кислотами, найчастіше з саліциловою кислотою. Однозначно ми додаємо і активи в догляд для того, щоб зменшити гіперфункцію сальних залоз. Ми робимо пілінги в косметолога, але обов'язково не самостійно вдома. Якщо це суха шкіра, глибоко зволожуємо. Це можуть бути зволожуючі сироватки, зволожуючі маски. Якщо комбінована, ми доглядаємо за Т-зоною, як за жирною, за іншою частиною обличчя, як і за нормальною.
Відповідаючи на попереднє запитання, ви один із кроків назвали так, це захист від сонця.
Обов'язково.
Наскільки важливо наносити засоби для захисту від сонця в літню пору і от в зимню? Чи потрібно цими засобами користуватися?
Зараз дуже багато інформації на просторах інтернету саме про сонцезахист, тому точно кожен другий клієнт ним користується. Ви можете подивитись дуже багато досліджень, де найпоширеніше це сестри-близнючки, яким <clears throat> так одна користувалась протягом всього життя сонцезахистом, друга ні. І реально в них різниця в 10 років у віці, тому що в однієї гарного кольору шкіра, в іншої колір рябить, багато проблем, шкіра зневоднена і багато мімічних зморшок. Тому, якщо ми все ж таки хочемо мати гарний колір шкіри, обов'язково користуватися сонцезахистом.
Ви вже сьогодні неодноразово наголосили на тому, що потрібно правильно підібрати речовини або ж косметологічні засоби, які допоможуть позбутися тих чи інших проблем. Як зробити правильний вибір?
Якщо це буде суха шкіра, однозначно гіалуронова кислота, якщо це чутлива суха, ще й з азелаїновою кислотою теж не завадить. Якщо це буде проблемна шкіра, це буде саліцилова кислота, якщо вікова, ретинол також дуже класно працює з віковими змінами. Головне ще правило, якщо у вас є проблемна шкіра, це акне середнього або тяжкого ступеню, не займатися самолікуванням. Ні в якому разі це не повинна бути чистка обличчя. Ви йдете до дерматолога і лікуєте медикаментозно, як будь-яке інше захворювання, чи зовнішнє, чи внутрішнє.
А ще розкажіть, будь ласка, нам про те, чи потрібно коригувати догляд за шкірою в залежності від погодних умов і в залежності від сезону.
Однозначно потрібно. На зиму це будуть більше зволожуючі та живильні засоби, на літо це будуть набагато легші текстури. Вам буде комфортно і також вашій шкірі. На зиму потрібен захист від морозу, вітру, холоду, на літо сонцезахист обов'язково. Тому завжди коригуємо.
Ми більше з вами зараз говоримо про все-таки косметику професійну або доглядову. Якщо говорити про народні засоби, наскільки рекомендуєте ви робити вдома там маски або очищення за допомогою народних засобів?
Народні методи завжди мали місце, вони не нашкодять вашій шкірі, якщо у вас, звісно, не проблемна шкіра, але й не дадуть класного результату, тому що вони ніде не тестувалися.
Як ви допомагаєте своїм клієнтам обрати правильні засоби для їх типу шкіри?
Однозначно дивитись на стан, тип шкіри, на побажання клієнта. Також грає велику роль бюджет. Ми можемо брати з будь-якого бренду, професійного або аптечного, під ваш гаманець.
І все ви підходите індивідуально і допомагаєте для кожного.
Завжди, так.
Тобто немає якихось стандартів косметології, все-таки кожен тип шкіри він індивідуальний.
Так, про етапах догляду все однаково, але не те, що підходить вашій подрузі, не завжди підійде вам.
Направду, в сучасному світі вибір косметики дуже широкий на ринку, і всі дуже, можна сказати, гоняться за натуральними засобами. Чи можливі у вас є рекомендації щодо натурального догляду за своєю шкірою?
Так, зараз дуже трендово користуватися натуральною або органічною косметикою, і на ринку України їх дуже багато. Але дуже важливе правило, вони мають дерматологічно тестуватись. Ви не повинні бути тестовою групою, тому що зараз дуже багато дерматитів. Там кожна п'ята моя клієнтка приходить з дерматитом від органічної косметики. Обов'язково. Це має бути або аптечна косметика, або професійна космецевтична. Якщо ви любите органічні продукти, такі бренди також є. Для прикладу, доктор Шпіллер чи Тревен Мур, я досить нещодавно була на їхньому заводі в Німеччині. Вони дійсно використовують натуральну органічну косметику, але один продукт тестується роками для того, щоб вийти на ринок. І ви можете бути впевнені в тому, що він професійний і не наробить вам біди. І там вода береться з Альп і потрапляє до вас в крем. Тому обережно обирайте, звісно.
Я розумію, що з таким підходом може розібратися тільки професіонал, тому що знає усі різні там аспекти тої чи іншої продукції.
Так.
Якщо говорити про людей, які не володіють такою інформацією, чи були у вашій практиці такі випадки, коли натуральна косметика нашкодила клієнту?
Так, були й неодноразово, я ж кажу, вони зараз максимально популярні і таких випадків дуже багато. Дуже часто ці засоби приводять до дерматитів.
Дуже часто ці засоби приводять до запалення акне, тому що вони призначають якісь абразивні, агресивні засоби для усунення висипань, хоча це категорично заборонено і це треба лікувати дерматологічно. Тому самолікуванням складно.
Наскільки легко виправити цю ситуацію і що потрібно робити?
Однозначно складно, це дерматологічне та довге лікування. Тому краще з таким не гратись, це серйозна справа.
Ви неодноразово у своїх відповідях згадали про акне, про сухість, гіперпігментацію, і це далеко не всі основні проблеми шкіри. Як з ними правильно боротися?
Однозначно спочатку треба знайти причину. Обов'язково це має бути чекап організму, тому що та ж сама гіперпігментація з'являється з різних причин. Це може бути як і спадковість, можуть бути проблеми гормональні в організмі, тому варто спочатку перевірити організм, а тоді лікувати доглядом. Тому що догляд дуже ефективно і інформативно працює, але треба знати, з чим працювати.
Тобто ви наголошуєте на тому, що потрібно очистити організм не лише зовні, а й всередині.
Так, однозначно.
Якщо говорити про очищення, можливо, це не настільки там в домашніх умовах, а от косметологічне очищення. Знаємо, що уже коли там холодна пора року, це якраз пора, яка сприяє очищенню шкіри. Які процедури очищення ви використовуєте в своїй професії?
Також повернемося до того, наскільки раніше чистки були популярні. Їх робили раз на місяць, травмували шкіру, зараз ні. Ми робимо чистки лише по потребі, і якщо немає запалень помітних. Я рекомендую декілька видів чисток і підбираю їх під тип шкіри. Це може бути механічна, комбінована або ультразвукова. Дуже часто роблять їх з пілінгом в холодну пору року, ми зможемо зняти ороговілий шар і оновити колір.
Якщо ми зробили професійне очищення, чи потрібно його підтримувати в домашніх умовах?
Так, правильним домашнім доглядом. Ви просто протягнете цей час без чистки набагато довше. У вас будуть чисті пори, у вас буде гарний колір обличчя. Особливо, коли зима, це просто шалено крутий час для кислот, для пілінгів. Так,
І взагалі ми можемо з вами поговорити про правильне очищення вдома? Все-таки, ну, як очистити шкіру вдома?
звісно. Також повернемось до того ж самого, що очищення залежить від типу шкіри, але якщо це жирна шкіра, це будуть гелеві текстури. Якщо це суха, нормальна, можливо, комбінована, це молочко або пінка. Також будемо враховувати ваші побажання до очищення, але очищення має бути двоетапним. Це очищуючий засіб та тонізація. Дуже популярна гідрофільна олія, теж дуже багато спорів між дерматологами, косметологами, але все ж таки ми дійшли висновку, що вона більше шкодить, аніж допомагає чистити шкіру. Двохетапне очищення з вмиванням і з тонізацією досить ефективно очищує. Більше нічого не потрібно. Максимум міцелярна вода для того, щоб зняти стійкий макіяж.
Чи потрібно робити очищення шкіри перед сном? Чи потрібно робити правильне очищення шкіри перед нанесенням мейкапу?
Так, завжди потрібно робити перед сном. Можливо, це будуть навіть агресивніші засоби з кислотами, тому що зараз холодна пора року, на ранок більш м'які, але обов'язково ви очищуєте шкіру двічі на день, вранці і ввечері.
До речі, дуже цікаво, так як можна навести такий прямий приклад, чистити зуби потрібно ввечері, чистити зуби потрібно вранці.
Так.
Наскільки має відрізнятися догляд за шкірою на ніч і вранці?
Він може бути однаковий, може бути різний. Все також залежить від проблематики вашої шкіри. Зазвичай це один засіб, який ви використовуєте і зранку, і ввечері.
Угу.
Тому багато баночок не потрібно, декілька, але працюючих і якісних.
Дуже цікаво, як правильно вибрати оці працюючі і якісні.
Косметолог з радістю вам допоможе. Ми точно володіємо великою кількістю знань для того, щоб вам з цим допомогти. Не варто займатися самолікуванням, тому що, як ми помітили, ви витрачаєте набагато більше грошей на різні засоби, які потім не підійдуть.
Угу.
Хоча простіше було б записатись на консультацію, отримати якісний продукт, якісну пораду і потім користуватися і отримати результати.
Чи є у вас рекомендації щодо догляду за шкірою, не використовуючи косметику?
Маєте на увазі декоративну?
Ні, я маю на увазі доглядову. Це мене.
Так, є такі, але зазвичай це лише в методі лікування дерматиту. Є така мінусова терапія, коли взагалі нічого не використовують.
Угу.
Так, щоб були різні <laughs> випадки. Особливо найчастіше це коли вмивались просто милом або не вмивались нічим.
Угу.
І одне і інше призводило потім до пагубних дій. Але все залежить від вашої шкіри.
Давайте ще поговоримо зараз. Останнім часом дуже модно стало робити масаж обличчя. Які бувають види масажів для обличчя, наскільки часто потрібно робити, чи це потрібен курс, чи це потрібно підтримувати?
Так, масаж обличчя дуже популярний, косметолога особливо буде ефективний.
Угу.
Це можуть бути так ваші масажисти, які професійно займаються цим. Головне, щоб засоби були якісні для масажу. Він ефективний, поки ви його робите. Насправді, так і є. Але ви робіть курсом. 10 процедур – це мінімальний курс, можна потім раз на місяць підтримуючу терапію.
Угу.
Так, він покращить кровообіг, він покращить ліфтинг вашого обличчя та тонус шкіри. Вдома, в домашньому використанні масаж теж корисний, але якщо будете робити його щоденно.
Тобто, я правильно зрозуміла, ми можемо масаж такий робити і самим, так?
Вдома, так, щоденно, просто в косметолога він буде професійніше, ви так не пропрацюєте м'язи самостійно вдома, як вам роблять це в кабінеті. Але вдома він також корисний. Головне, дуже обережно використовувати додаткові гаджети, їх теж зараз дуже багато, такі як шкребки гуаша, тому що в кожного другого клієнта є купероз.
Угу.
Це судинна сітка, яка от досить помітна на обличчі, і з цими шкребками він тільки посилюється. Тобто ви зробите більше гірше, ніж користі.
Купероз, як боротися з ним?
Єдиний доказовий метод лікування куперозу – це IPL-терапія. Це лазерне лікування куперозу.
Наскільки така терапія безпечна?
Повністю безпечно, тому що судинки досить маленькі, їх дуже легко прибрати. Так, це є не назавжди. Тобто він однозначно з'явиться ще, тому що, скоріш за все, це спадкова проблема у всіх. Але він усувається майже повністю.
Ви сьогодні неодноразово наголосили на те, що все залежить індивідуально від клієнта, від його стану шкіри.
Так.
Наскільки важлива доглядова косметика з віком? Які у вас будуть рекомендації для жінок, чоловіків старше 50? Як правильно доглядати за своєю шкірою?
Дуже класне питання, тому що вікова шкіра також потребує догляду, ми не припиняємо це робити ніколи. Єдине важливе правило – вікова шкіра з часом може змінювати свій тип і стан шкіри. Треба це враховувати. Тобто, якщо в 20 років в жінки була завжди жирна шкіра, блиск всього обличчя, розширені пори, після 50 вона може стати навіть і сухою. Тому ми це враховуємо і потім підбираємо саме під той тип шкіри, який є зараз. Також ми можемо додавати антивікові засоби. В догляді вони теж дуже класно працюють. Це такі відомі, як ретинол, це можуть бути сироватки або креми з ретинолом, вітамін С для покращення кольору шкіри, тонусу шкіри.
Зрозуміло, і з віком ми хочемо всі стати молодшими, через що і дуже часто звертаємося до доглядової косметики. А цікаво, наскільки підліткам потрібно часто користуватися доглядовою косметикою, з якого віку потрібно правильно доглядати за шкірою свого обличчя?
З 12 років можна спокійно користуватись доглядовою професійною косметикою. Якщо є якісь проблеми, такі як в підлітковості з'являється дуже часто акне, можна навіть займатися лікуванням.
Угу.
Це буде зовнішнє лікування, але воно дійсно допомагає. Додається навіть саліцилова кислота, яка допомагає нормалізувати сальні залози. Чекати, поки мине саме, категорично заборонено. Тому ми користуємо, обов'язково очищуємо та зволожуємо шкіру. Можливо, не треба спектр усього догляду, як для дорослого, але два етапи очищення та зволоження обов'язково. Ми маємо привчати наших дітей до хорошого догляду.
Слухаючи вас, я для себе зрозуміла таку хорошу істину. Для правильного догляду перше, що потрібно зробити, це звернутися до косметолога і отримати професійну консультацію.
Так.
Тоді ми зможемо підібрати правильну доглядову косметику, залежно від віку, залежно від типу шкіри. І тоді вже можна тими чи іншими засобами користуватися в домашніх умовах. Наш ефір підходить до завершення. Можливо, ви маєте рекомендації для тих жінок, чоловіків або підлітків, які нас сьогодні дивляться, що потрібно робити, щоб завжди виглядати на всі 100.
Єдиного рецепту не існує. Головне – знайти час, прийти до свого косметолога і отримати якісну індивідуальну консультацію, тому що кожен випадок індивідуальний і особливий.
Користуючись нагодою, скажу, що консультацію ви зможете отримати безкоштовно.
Супер. Я думаю, що половина наших глядачів після нашого ефіру обов'язково прийде до вас на консультацію, адже розуміємо, наскільки це важливо, бо ж від цього залежить стан нашої шкіри. А ми знаємо, що жінки хочуть завжди себе почувати красиво і здорово. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з косметологинею Анастасією Кректун.
Сьогодні я на вас покажу всі етапи догляду за обличчям ранкового та вечірнього. Почнемо з очищення, тонізації, крему під очі, сироваток, крему сонцезахисного. На вечір це буде живильний крем. Так як у вас нормальний тип шкіри, частково з чутливістю з куперозом, ми будемо обирати засоби саме для вас.
Скільки часу триває ця процедура?
Зазвичай 5 хвилин, тому у всіх знайдеться час це зробити.
Супер.
Розпочнемо з очищення. Ми беремо гель для очищення. Це буде першим етапом догляду завжди, чи зранку, чи ввечері. Ще дуже важливий нюанс – просушувати шкіру після очищення одноразовими серветками або спонжами, ні в якому разі не рушником. Наступним етапом в догляді є сироватки. На ранок та на вечір вони відрізняються. Якщо це ранкові, це будуть на зволоження з гіалуроновою кислотою. Для кращого кольору шкіри вітамін С. Якщо на вечір, це кислоти – азелаїнова, саліцилова, залежно від типу шкіри та проблем. Для вікової шкіри класно працює ретинол. Так як в нашої моделі шкіра з куперозом нормального типу, я візьму сироватку з вітаміном С. І ось такими легкими, навіть можна досить вбиваючими рухами наносимо сироватку. Якщо це сироватка під очі, однієї краплі досить на кожне око.
Анастасія, вдома я користуюся кремом під очі. Сьогодні ви використали сироватку. А що краще?
Взагалі потрібно два засоби – і сироватка, і крем. Але якщо ви хочете обрати один, важливо взяти крем, бо сироватка – це лише провідник крему, тобто її завжди і обов'язково потрібно закривати зволожуючим кремом. Окремо вона не працюватиме. Наступним етапом ми будемо наносити крем під очі та сонцезахисний крем. Кількість крему на одне нанесення – це орієнтовно 2 пальці. Якщо крему ви взяли забагато, можна промокнути сухою серветкою і зняти залишки.
Ну ось і все. Через 10-15 хвилин ви вже можете наносити свою декоративну косметику. Користуючись нагодою, я запрошую вас в InSkin Studio на Марка Вовчка 21Б на безкоштовну консультацію, де я допоможу вам дізнатись більше про вашу шкіру та підібрати вам якісний догляд.
Пам'ятайте, індивідуальні причини проблемної шкіри здатен з'ясувати хороший спеціаліст. Тому саме поради косметолога допоможуть вам підібрати відповідний догляд, аби шкіра вашого обличчя була сяючою та здоровою. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.